Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заявив про те, що в РФ працюють українські агенти. Таку інформацію він озвучив в інтерв'ю американському виданню The Washington Post. Глава ГУР фактично натякнув, що українські агенти успішно діють в тилу країни-агресора. Разом з тим він не підтвердив інформацію про те, що українські агенти стоять за ударами по аеродрому Енгельс і вибухами на Кримському мосту. Співрозмовник пояснив при цьому американським журналістам, що очікує більшого і що в Україні є агенти, що працюють всередині Росії. Це зруйнувало їхні ілюзії безпеки. Є люди, які закладають вибухівку, є дрони. Поки територіальна цілісність України не буде відновлена, проблеми всередині Росії будуть, попередив він. Глава ГУР також упевнений в тому, що кремлівській верхівці варто бути обережнішою через імовірність наявності колаборантів у своєму оточенні. Дійсно, є люди, з якими дуже легко працювати на цій території, люди, які розуміють, що Росія повинна бути іншою, і ми підтримуємо таких людей, додав Буданов. Нагадаємо, раніше в російському місті Енгельс на стратегічному аеродромі прогреміли два вибухи. У мережі пишуть про загиблих і про пошкоджені літаки. Російські телеграм-канали повідомляють, що в результаті атаки на аеродром в Енгельсі загинуло три людини. Ще чотири отримали поранення. Також були пошкоджені літаки. Два вибухи один за одним пролунали о 1:35 ночі за київським часом. До вибухів і спалаху було чути звук, схожий на звук прольоту ракети або реактивного літака. У мережі з'явилося відео з камер відеоспостереження. Пізніше стало відомо про те, що росіяни готуються до нових можливих ударів по авіабазі Енгельс-2 у Саратовській області. Про це свідчать нові супутникові знімки Planet Labs. На аеродромі окупанти встановили захисні бар'єри, які можуть захистити техніку при ймовірних вибухах. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Переможемо разом.